Так, продовжуємо розбирати цю дуже-дуже корисну інфографіку від LinkedIn, яка містить рекомендації щодо SMM-просування у 2023 році. І, на мою думку, тут дані, які будуть корисні для застосування на всіх соціальних платформах. І зараз ми прийшли з вами до пункту «Найкращі дні для публікації», і це вівторок, четвер та субота. І я можу вам підтвердити, що ці дані повністю сходяться з рекомендаціями щодо інших соціальних платформ. Тому майте на увазі, що ви маєте обов'язково публікувати свій контент в ці дні найбільше, а решта вже за можливості. Далі дуже-дуже цікавий і, я вважаю, дуже-дуже цінний момент, така рекомендація, скільки коментарів від імені сторінки, яку ви просуваєте, ви маєте публікувати щодня. Тому що дуже багато SMM-маркетологів та бізнесів чи експертів, які себе просувають, вони забуваються, що SMM-просування – це завжди гра там, де є дві сторони. Якщо гра відбувається лише в одну сторону, в односторонньому порядку, наприклад, ви опублікували контент і вийшли, то не чекайте на гарні результати. Ніякий таргетинг, блогери та якісь всевишні сили вам не допоможуть. Якщо ви не будете взаємодіяти з середовищем цієї соціальної платформи, а найбільше, якщо ви не будете взаємодіяти з вашою цільовою аудиторією та вашим ком'юніті. І тут ви бачите ось рекомендацію, що LinkedIn наголошує, що від 2 до 5 коментарів в день ви маєте публікувати на цій платформі від імені сторінки, яку ви просуваєте. І ось цю рекомендацію я особисто вам раджу застосовувати на всіх соціальних платформах. Дивіться наступне відео, будемо далі розбирати цю інфографіку.